Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Сімка жезлів, вам так. У вас вистачить сили, щоб здолати всі перепони до вашого бажання. Тож відстоюйте свої інтереси. І успіх можливий для вас тільки тоді, коли ви зможете здолати всі перешкоди, що будуть виникати на вашому шляху. Ваша позиція вигідна, тому діяти потрібно рішуче і наполегливо. Тож уникайте імпульсивних дій, проблеми вирішуйте по мірі їх надходження, проявіть свою спостережливість і уважність. Це також добавить вам бонус на шляху до вашої мети. А я бажаю вам гарного дня і успіху. Другий варіант. Імператор. Вам так. Вам так з усіх ваших питань, але у більшому ступеню ви зможете досягти успіху у робочих питаннях, у розвитку у соціумі. Якщо хтось замислив отримати посаду або укріпити своє робоче положення, то у вас все вийде. Тож беріть контроль над ситуацією, дійте рішуче, наполегливо, долайте всі перепони на своєму шляху. За необхідності звертайтеся за допомогою до керівництва або ж до чоловіка, що має повноваження з вашого питання. А я бажаю вам гарного дня і успіху. Дивимось третій варіант. Третій варіант. Колесо фортуни перевернуте. Вам ні. Можливо, вирішенню вашого бажання заважає якийсь бюрократизм, або проволочки, або затримки, або, як варіант, у вас відсутній порядок у ваших справах. Тож зараз ситуація складається не на вашу користь, тому шукайте обхідні шляхи для вирішення своїх питань. Але попри те, що вам ні, не варто сидіти і очікувати з моря погоди. Саме по собі нічого не вирішиться. Те, що вже розпочали, завершуйте і дійте у своїх інтересах. Утримайтеся в цей день від прийняття остаточних рішень. І для вас є попередження: у жодному разі і ні за яких обставин не займайтеся протизаконними діями. Не йдіть на конфлікт і не впадайте у крайнощі і в зловживання. А я бажаю вам гарного дня і успіху! І нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.